чотирнадцять затримань у семи районах міста одночасно. У Кривому Розі правоохоронці провели масштабну спецоперацію та затримали з півтора десятки драгдилерів на колесах. Співробітники міського управління спільно з районними відділеннями та екіпажами ТОР патрульної поліції оголосили справжню війну наркоторгівцям. Лише у центральному міському районі копи знайшли у ділків п'ятнадцять мілілітрів ширки та шістдесят три трубочки з метамфетаміном, а у Покровському аж сорок вісім сліп-пакетів з марихуаною.
Під час проведення заходів було зупинено транспортний засіб, у пасажира якого було при проведенні поверхневої перевірки було виявлено та вилучено сорок вісім пакетиків з речовиною зеленого кольору, схожою на марихуану, яка була направлена на дослідження. На теперішній час особа затри-, особу було затримано для з'ясування всіх обставин. Проводяться подальші слідчі заходи.
У Саксаганському районі в автівці молодого таксиста поліцейські вилучили сім трубочок з метамфетаміном, а у Довгинцівському ділок зберігав двадцять мілілітрів так званої ширки у чотирьох пластикових контейнерах. А от оперативники з металургійного відділення поліції та патрульні вилучили у двох зловмисників шість трубочок з кристалічним порошком і двадцять чотири пакетики з марихуаною.
Обе информации были получены, одна от граждан, одна оперативным путем. Выездом на место установлены лица, которые употребляют наркотические вещества. Совместно с спецподразделом полиции провели отработку и изъяли это количество наркотиков. По обоим задержанным лицам открыты уголовные производства. На данный момент проводятся следственные действия.
Найнебезпечнішими виявилися драгдилери у Тернівському районі. Окрім сорока мілілітрів опію та сорока трьох доз метамфетаміну, у місцевих ділків вилучили ще й вогнепальну зброю з набоями. А на південному ге зе ка правоохоронці затримали двох зловмисників із тридцятьма дозами порошку та двадцятьма пакетиками марихуани.
Была получена оперативная информация о предполагаемой торговле наркотическими веществами с автомобиля такси, после чего с участием сотрудников патрульной полиции был остановлен данный автомобиль. Водитель и пассажир себя вели подозрительно. При осмотре у водителя ничего не найдено. Ну, естественно, показал он документы на данное транспортное средство. А вот у пассажира двухтысячного года, жителя Долгинцевского района, было обнаружено тридцать фрагментов пластиковых трубочек с веществом белого цвета и двадцать фрагментов пакетиков с веществом зеленого цвета.
Загалом під час спецоперації криворізькі поліцейські вилучили понад двісті грамів заборонених речовин, один бойовий пістолет та п'ять набоїв до нього. Наркотики та зброю направили на експертизу, а самих зловмисників затримали. Усього тринадцять чоловіків та одна жінка.
Було проведено масштабне відпрацювання. Метою даного відпрацювання було виявлення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, та запобігання злочинів, пов'язаних з наркотиками. За одну ніч працівниками поліції було викрито чотирнадцять злочинів. Усі факти були внесені відомості до Є Р Д Р. чотирнадцять осіб було затримано. За вказаними фактами розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Крім того, криворізькі поліцейські провели ще одну спецоперацію цього тижня. тринадцятого березня в різних районах міста правоохоронці вилучили три пістолети, чотири патрони, гранату, дванадцять трубочок з метамфетаміном та більше півсотні пакетиків з марихуаною. У Криворізькому відділі поліції запевняють, це лише початок війни з наркозлочинністю. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Підсумки тижня, Перший міський.